Дорогі друзі, сьогодні у нас іде заготовка чорнобривців для виготовлення лютеїнової олії. Про властивості цієї олії я скажу е, далі. Підготувала баночку, помила, посушила, потім сюди покришила пелюстки чорнобривців. От, я їх уже покришила, потрамбувала і заливаю олією. Заливаю олією я соняшнику не рафінованою, обов'язково не рафінованою олією. У мене олія першого гатунку. Можна оливкову, але як для нас, то це дорого. От заливаю так, що вона повністю покрила і не було бульок, треба почекати, от щоб вийшли бульки. А потім кришечкою закриваю і відправляю в темне прохолодне місце на дві-три неділі. Через дві-три неділі зливаємо олію і використовуємо або в салати, або я, наприклад, вранці е, десь до сніданку, може там забуду то в обід, по чайній ложечці один раз в день, можна два рази, але не більше двадцяти грамів в день. Використовувати десь місяць, два місяці, але довго ця олія не тримається, вона, ну, вже не буде неякісна. І тоді можна замінити на деякий час, наприклад, я замінюю олія насіння розторопши або ляна олія. Е, можна далі використати іще е, олію лютеїнову з сухих е, пелюсточків. От я ще посушу, от у мене ще її багато, от, у мене і насушена є. І так використовують до наступної, наступної осені, коли буде квітну, квітнути, вже будуть квітки. Де використовується, для чого використовується лютеїнова олія? Вона лічить опіки, зір, дуже добре для профілактики зору, катаракти, тиск, застуда, ну і так для підкріплення організму. То давайте ж собі допомагати нашому організму, використовуються народні засоби. Будьте здорові, підписуйтесь, лайкайте, чекаю.